Знаєш, в мене там реально здається, що люди такі сидять, блядь, ні, це карта говно, ждем. Потім виступає нормальна карта, всі такі просто поиск.
Та-та-та. І ми, які не знаємо мапи, такі, блін, пустіть вже кудись. Хочу померти.
<laughs> Сука. Як же хочеться пожувати павука.
<laughs> Або дати павуку себе пожувати.
Пещера гіблінов.
Гібліниці. Нам треба Goblin Slayer.
Е-е-е, у нас буде. Її будуть звати е, Dark S. Или Darkness. Не знаю, як повезе. <laughs>
Все, все буде залежати від ситуації, в яку ми попадемо.
Там буде ситуація Dark S.
Ситуація для Dark S. Та-та-та. Deep Dark Fantasies. Ні, ми можемо спробувати цей, як його, тріо знайти вдвох. Але це, мабуть, чревато буде. Бо поки ця гра — це просто симулятор очікування в таверні. Можна іншого барда, бо цей вже за***бав три акорди грати.
О!
<coughs> Я ж, сука, закурився не так.
Не в те, не в те легке пішло, блядь.
Нарешті достойні опоненти. І зараз здохну від двох скелетів. Все, тепер очікую, що я буду кричати як клептреп. Protect me, Squire! А, так. О, сундук. М. А, е. Понял.
Ага. М.
Можеш бонькнуть. Я не можу.
А можна ти потер... подержиш факел?
Ти, тобі темно дихать? Бачу скіль. Бачу гобліна. Фаєрбол!
Він не один, їх там двоє.
Не, не йди до мене. Умер?
Він впав?
Умер.
Е, хлопчик, Росія там, там російською хрюкають.
Да.
Там, там шолом можеш взяти.
Там ще один.
Тут якийсь шолом є. Норман Нейжел Хелм.
Ні, не мені. Ти ж бачиш, там варвар, походу, написано було.
А, ну, я просто лутав би, якщо чесно.
Так, та. Блядь, там люди. <laughs> Я просто, блядь, подивився на нього в дверху і пішли звідси.
Мені цікаво, spellbook щось дає мені?
Roger, Roger. Roger, Roger.
Там е, це ж ті люди.
Там людина з мечом, да-да-да, добре. Значить, ми з ними не б'ємось.
Вниз, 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 ось сюди. Так, тут ловушка. Ловушка!
Та я бачу, бачу, бачу. Ти її активував.
Да, але не, не коцнувся.
Ага, бачу гобліна. Там люди. Трошки помедитую. Там береш, там люди.
Блять, пиздить будуть.
Понял.
Блять.
Well.
Ти вовремя по- помедитував. <laughs>
Та я, да. Та я не очікував, якщо чесно, що от, о, я другий рівень. Єй! Я повбивав трошки.
Вітаю. Правда, блять, у нас ніхуя лута, як, не... як нема, так і не було.
Ну, то я так. І давай останню.
Ще півгодинки почекаємо, да?
От проти людей страшно.
Да, ти ніколи не знаєш, наскільки сильно вони тебе отпиздять.
Ну, ні, ти знаєш, що сильно відпиздять. <laughs> Тут как би питань, питань нема. Ну, маг це такий. Більше маг. Ну, мені здається, що маг це більш P V E. Ну, але все одно там. Ну, гобліни окей, вони якісь яєчні.
Там головне по голові їх хуярить.
Да-да-да-да. Ну, блін, я думаю, це. Ця тактика працює з усіма. Якщо йобаєш по голові, то все буде добре. Але цей бард заїбав.
<laughs> І Барт. І бар. Все заїбало, блять. І стіл пустий, бісить.
Ні, там він не пустий, я дивлюсь, щось переді мною є, щось лежить. Мабуть, тарілочка з якимось лайном лежить. Мабуть, навіть смачним.
Не факт, що съедобним. <laughs> Ти, сука.
<laughs> Бач, оптим... це стакан наполовину пустий, наполовину полон.
М.
Рибонько, invite патю. О, дякую. Чудово. Так, е, stash. Па-па-па-па-па-па-па-па. двадцятий. О, nice. А, а зараз, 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 зараз.
Трансляцію включи, Грім.
Блять, що було?
Та вона з телефону.
Голос із прекрасного далека.
Вона з телефону.
Було несподівано.
Нічого, привикай.
Там чисто, знаєш, сидиш, сидиш і такий: "Покажи член".
<laughs> Блять.
Причому аж захотілось, да? Зроблю все, що скажуть.
Где? Поїхали, Dark Ass.
Значить, поїхали, Райгард, заходь.
Ні.
Він не буде.
Він був, він майже був.
Він, він сказав, що він не хоче. To cast a spell as a Magic Caster, make sure you equip a spell memory skill. Magic casters can select their spell in-game by holding down their spell memory skill, uh, skill key. Equip a magic weapon and hold down the right button to cast your spell. А то я не знав, блядь.
А, бляха.
Її завжди треба ждати.
Блядь.
Де? Що?
У мене спелів нема.
<laughs>
Блять.
Прекрасно, нахуй. О.
Я без них справляюсь.
Людина.
Ні, нормально, нормально, він цей.
Вже не цей.
Але як він в тебе кинув барабан, це було смішно.
Там хтось. Да, бо я теж на нього махнула рукою, і він пересрав. І я пересрала. Ми вдвох пересрали, ми стояли і срали.
Непоганий кон цей, як його там.
Так.
Виграв.
Весело вам.
Ми робили це унісон. Я порозбиваю амфори.
Feel free.
Там проход за амфорами, щось, щось на нас може вибізати.
Вибізать.
Вибізать.
А цю амфору чого ні?
Ну, давай.
Вона не заслуговує
Нет.
Да.
бути розбитою.
М.
Давай йди.
Чекай, лампочка.
Я в темряві його не побачив. Це фіолетовий гоблін.
Була. Це базова версія фіолетового орка була.
Да-да-да. Зараз помреш. Well.
Ай да я! Ай да помираєш!
О, Frost Mountain, наше, наше улюблене.
І сразу, сразу гра така. Вони щас з- відмовляться.
Да-да-да. Сюди! Get over here! О, паті з трьох.
Це не тобі.
Тут паті з трьох. Один з них арбалетчик.
Хуять.
Арбалетчик вовк. Донатор, ясно. Угу.
І ще один.
Понятно.
Фурі.
Вовк, вовколюб.
Собака сутула.
Фурі, йобаній.
<laughs>
Якщо ти мімік, я тебе вдарю.
У мене теж відкривається. Не мімік. Ага.
Розслабся.
Геть.
І ще один розклався. Ззаду. А, знизу. Мені реально подобається, як, знаєш, я оце стукаю, таке відчуття, ніби, знаєш, стара, стара бабуся, яка типу, ей, сука.
О, блядь! Фурія, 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 хурія. Хуюрія. Єбать.
Я помираю.
Може, гарпія?
Арпія, да. Хуярпія.
І так пове... І не дихай.
Балябанчик.
Воно колись попаде кудись.
Ага, кажеш, класний спел?
Ну, якщо я на тебе навівся, а ти була поруч з нею, значить він... О, правильно, ти присіла і воно цей.
Угу.
Так, я зараз цей багаття розведу, бо я щось... Мені боляче жити. М-да. Пу-пу-пу.
Угу.
Гарпія.
Бля.
Лучник зверху. Він зліва від тебе.
Ля-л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 я.
Це право, Саса.
Ля-ля-ля-ля.
О, господи.
Ну що ж.
Їй.
Та-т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 а.
Так, можна мене, будь ласка, там ре- реснуть?
Да, щас.
Take your time, звісно, у нас п'ять хвилин.
Ага. Так. Е... А як біжать?
Я внизу був.
Чекай, мені ж треба ресалку знайти, а не тебе.
А вона внизу також.
Правильно? Понятно? Блядь, нет!
Зараз упадеш.